Вітаємо, друзі! Сьогодні спортивний паркет Яготинщини – це епіцентр справжніх емоцій та волейбольної майстерності. Це пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Де би я не вліз, де біда не буде своло завжди те, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти париш, що це не вийде, мій девіз, буде першим, можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та під хижика повали, буде вечно, вечно, ти проти нас завали, а буде біда вечно, вечно, вже кіч, але тільки історії, чи це міняли. Ти туди, куди веде тебе серце, завтра може йти туди, буде пізно. Не завжди праця переможе усе серце, але точно буде щастя, якщо праця плюс талант. Плеч у плеч, разом переможемо, віч на віч, ми вже без перепон. Плеч у плеч, я впевнений на зло. Звернемо ми гори, якщо гори проти нас.
Всім привіт! Сьогодні ми знаходимося в Яготинському ліцеї номер 3, де приймаємо змагання пліч-о-пліч волейбол дівчата.
Наскільки, по твоєму відчуттю, ваша команда готова сьогодні до вашого старту?
Наша команда готова на всі 100. Ми тренувалися, збиралися всі, і я вважаю, що ми готові відіграти сьогодні і виграти.
Що було найважче в підготовці?
Найважче в підготовці, напевно, було зібрати команду, вселити всім командний дух і щоб всі грали налегкі.
Добре, дякуємо. Бажаємо вам успіху. Як ваша команда оцінює сьогодні рівень конкуренції?
Достатньо хороший.
Добре, дякую. Чи задоволені ви своїм результатом після гри, чи щось хотіли б змінити?
Ну, в принципі, ми задоволені тим, що ми виграли, але, чесно, хотілося б змінити трошки прийом, підготуватись до подач, а так, в принципі, було нормально. Було класно грати проти нової команди, тому що проти Лозового та Журавки ми вже грали, проти третьої школи ми теж грали, а проти Сулимівки ми ще не грали. Тому нові враження, в принципі, нормально.
Круто, коротше, типа того.
Дуже дякую вам. Чи був момент, коли ваша команда хотіла здатися, але все одно продовжила?
Був і не раз, але ми зібралися і ми перемогли.
Дуже дякуємо.
Привіт!
Привіт.
Який момент тобі найбільше сподобався, які твої враження?
Як наші дівчата дуже багато м'ячів забивали. Мої враження суперові.
Дякую. Добрий день.
Добрий день.
Як ви оцінюєте гру наших дівчат та суперників?
Дуже прекрасно. Рівень змагань повисився, всі команди краще стали грати, і ми всі вдячні їм.
Дякую.
Чого ви очікуєте від сьогоднішньої гри? Як думаєте, хто переможе?
Від цієї гри я очікую, по-перше, толерантної гри, чесної. Я сподіваюся, що наші дівчата покажуть якомога найкращий результат, покажуть товариське відношення на полі, як це має бути, і покажуть справжній волейбол, який має бути по правилах і технічний, і очікую тільки перемоги від наших дівчат. Вони на це заслуговують, вони тренуються, вони готувалися.
Дякую.
Ми щиро дякуємо всім учасникам, тренерам, батькам та вболівальникам за цей неймовірний спортивний день. Пам'ятаймо, разом переможемо!
Ти інтерв'ю будеш брати?